Вітаю, шановні, на каналі АВС СТАНДАРТ. Дякуємо підписчикам, що ставите коментарі та лайкаєте нас. Ну, зараз будемо рекламувати компанію АГРОЛІДЕР, три гібриди, які будуть участвувати в нашому демо-полі, демоділянці 2023 року в Дніпропетровській області, Синельниковському районі. Ну, зараз будемо рекламувати перший, тобто це НС Таурус. Це гібрид ранній, 110 днів вегетації, стійкий він до 5 раз вовчка. Ну, так як технологія йде Клеофіл чисте поле, це рентабельність, буде одна обробка 1-1,2 літра Євролайтнінг або його аналогами. І далі дивимось регламентовані характеристики від компанії ЮГ АГРОЛІДЕР. Тобто це стійкість до хвороб, стійкість до самий аспект до посухи 9 балів, показані, які результати врожайності 2020 року по території України. І тобто висіватися буде у нас фракція Екстра Плюс. Ну і будемо бачити практичне завдання, яке треба зробити, це отримати ідеальні показники олійності та врожайності. Далі другим буде йти гібрид по технології Сумо. Це буде триблюнерон-метилова лінійка сульфомочевини. І це буде йти в нас НСХ 8002. Опять же, 8002, хто як назває. Це вже буде йти технологія, при якій буде більш пластична культура відчуватися наступна культура. Це запропоновані дії, це стійкість до вовчка АФ, тобто 6 раз вовчка стійкість, це ранній гібрид 100 104 дня вегетації, помірно інтенсивного типу, тобто можна з мінеральними, можна без мінеральних добрив. Но опять же, це буде гарне практичне завдання, його показати гарні показники на демоділянки. Тобто, знову фомопсис іржа, це у нас іде 9 та 10 балів, посухостійкість йде 9 балів, вилігання йде 8 балів. Ну, тобто будемо дивитись, може, структура самого стовбуру та кореневої системи трохи буде не така товста і не така мощна. Може, ми трошки його даже загустимо. Кинемо його там 4,5-4,7 штук на погонний метр. Так будемо висівати 4 штуки на погонку. Далі в нас іде гібрид, то продаж, це НСХ 8005, і це технологія знову Сумо. Це стійкість вже гарна до, саме важне, генетична стійкість до генів, це коли у нас всі рослини після погодних стресових факторів починають боліти, це буде устойчиво до цих всіх факторів. Тобто НСХ 8005 — це в нас вже 7 плюс раз вовчка, AG плюс. Стійкість у нас іде до посухи 9 балів. Енергія початкового росту 8 балів, тобто може бути нерівномірні всходи, але знову ж в нас стійкість гарна до хвороб. Є показники врожайності вже за 22 рік, це дуже немаловажний фактор. І дивіться, всі три гібриди по-своєму вони і різні, і однакові, тобто однакові вони в одному факторі, що це все сербська лінійка, вирощена в Україні від компанії «АГРОЛІДЕР», а інші вони в тому, що ми покажемо все це на практичному завданні до самого збору врожаю. Звертайтеся в нашу компанію АВС СТАНДАРТ, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами була компанія АВС СТАНДАРТ. До побачення!